Ми встановили двигун, завчасно завівши дроти. Живлення, лампа та фотоелементів. В даному випадку живлення і лампа. Завальцовуємо дроти. Щоб підключити живлення, треба керуватися схемою, яка розміщена біля двигуна. Посередині земля. У нас земля зелений. Два дроти інші підключаємо сюди і сюди. Перевіряємо. Земля, фаза нуль. Подаємо живлення. Після того, як ми подали живлення, потрібно визначити, чи правильно вибрана сторона встановлення двигуна. Двигун може бути встановлений праворуч від воріт або ліворуч від воріт. Для цього необхідно мати доступ до плати. Тож знімаємо захисний кожух з плати. Треба відкрутити два гвинта, якими прикручена кришка. Кришку трошки вниз і вверх. Після того, як ми зняли кришку, потрібно вибрати сторону встановлення двигуна. За це відповідає діп номер один. Якщо він піднятий догори, то значить відкриття буде вправо. Якщо він опущений донизу, як у нас, це буде відкриття ліворуч. Для того, щоб перевірити, чи правильно вибрана сторона встановлення двигуна, нам потрібно сам двигун розблокувати, перемістити ворота в середнє положення або трошки змістити від краю, знов заблокувати двигун і, натиснувши кнопку Open чи Close, перевірити, в якому напрямку рухаються ворота. Якщо при натисненні кнопки Open ворота рухаються в напрямку відкриття, а Close – закриття, значить сторона встановлення вибрана правильно. Перевіряємо, натискаємо кнопку Open. Ворота їдуть в напрямку відкривання. Значить, наш діп-перемикач встановлений вниз, ліворуч, вибрано правильно. Двигун B A чотириста D C має в комплектації лише один магнітний кінцевик. Його треба встановити напроти датчика, що буде зчитувати саме відкрите положення. А закрите положення B A чотириста навчиться визначати самостійно. Наш магнітний кінцевик буде встановлюватися на рейку, і в нас є індикатор, котрий нам сигналізує про те, що в нас ворота відкриті. Він спрацьовує, коли у нас кінцевий вимикач встановиться напроти іншого, і в нас написано Op Limit. Відповідно, ми беремо ворота, переміщуємо в потрібне нам відкрите положення і фіксуємо нас, трошечки фіксуємо, закріпляємо наш магнітний вимикач в тому місці, де нам потрібно. Ось так закручуємо його.
Далі, кожного разу, коли ворота будуть відкриватися, от зараз вони зачинені, коли вони будуть відкриватися, датчик буде спрацьовувати і ворота будуть зупинятися. Наступний етап – це навчання довжині нашого проєму воріт або визначенню положення відкрите і закрите. Для запуску цього процесу необхідно натиснути на деякий час, не менше п'яти секунд, кнопку Set і тримати її. Особливо звертаю увагу, що двигун має бути заблокований. Натискаємо, тримаємо п'ять секунд. Має пролунати звуковий сигнал. На дисплеї відобразиться L C L. Після чого, натискаючи кнопки Open або Close, потрібно ворота перемістити в потрібне нам положення, яке у нас і буде положенням закритих воріт. Після цього натискаємо коротко кнопку Set, і ворота почнуть рухатись в напрямку відкриття. З різною швидкістю це може бути. Як тільки магнітний вимикач опиниться навпроти кінцевого вимикача, засвітиться синій індикатор, що ворота відкриті. Наступний етап – це визначення необхідного зусилля виявлення перешкод. Для цього потрібно коротко натиснути кнопку Set. Ворота почнуть рухатись в напрямку закриття. Після того, як ворота зачиняться, вони будуть рухатись в напрямку відкриття. Відкриються, пролунає один звуковий сигнал і з'являться чотири горизонтальні рисочки на дисплеї. Процес визначення необхідного зусилля виявлення перешкод завершено. Наступний етап – це запис пульта дистанційного керування. Ми покажемо, як записати пульт, що йде в стандартній комплектації B A чотири. У нас пульт на чотири кнопки, наш приймач. Для того, щоб записати, потрібно один раз натиснути кнопку на приймачі і на пульті. По замовчуванню всі чотири кнопки записані і працюють. Логічне запитання, як це змінити, щоб працювала тільки одна кнопка, а другу, третю, четверту записати на іншу автоматику. Все дуже просто. На приймачу є чотири діп-перемикачі. Вимикаємо четвертий, четверта кнопка не працює. Вимикаємо третій, не працює. І так логічно ми можемо залишити тільки одну кнопку, з якої буде працювати автоматика. Перша. Всі інші не працюють. І ці другу, третю, четверту можна записати на іншу автоматику. Відкатні, ще одні, розпашні і будь-які інші ворота. Часто нас запитують, які пульти пишуться на відкатні двигуни GANT. Відповідаємо, це такі пульти, як Т п'ятнадцять, Т чотири Copy та пульт G M. Це всі пульти від компанії GANT. Логіка запису пультів та ж сама. Натискаємо кнопку приймача, натискаємо кнопку пульта. Працює.
Наступний пульт G M. Натискаємо кнопку приймача і кнопку пульта. Працює. Т чотири копі. Аналогічно. Натискаємо кнопку приймача, кнопку пульта. Працює. Наступний етап – це налаштування параметрів комфорту. Це не обов'язковий етап, тому що двигун вже має заводські налаштування. Проте, якщо ми бажаємо збільшити швидкість, зусилля і тому подібне, ми можемо їх змінити. Як це зробити? Перше налаштування – це швидкість. Для того, щоб в нього зайти, один раз натискаємо коротко кнопку Set. Доступний параметр пі один, він і відповідає у нас за швидкість. Заводське налаштування у нас вісім, і ми можемо його змінювати кнопками Open або Close до більшого або до меншого. Відповідно, Open у нас збільшує, по кругу рухає, Close у нас зменшує. Виставляємо на максимальну величину його десять, натискаємо декілька разів кнопку Set, допоки не вийдемо з меню і не отримаємо чотири горизонтальні риски. Налаштування завершено. Зараз параметр швидкість виставлено на максимум. А зараз параметр швидкість виставлений на мінімум. Друга функція і відповідно другий пункт меню – це відхилення положення стулки воріт, за якого саме ворота вважаються закритими. Заводське значення у нас нуль. Його можна змінювати в діапазоні від мінус дев'ятнадцяти до плюс двадцяти. Чим більше параметр, тим у нас сильніше притискаються ворота в кінцеве положення. Чим менше у нас параметр, тим менше у нас ворота доїжджають в кінцеве положення. Щоб вийти з меню, потрібно знову натискати кнопку Set, допоки в нас не засвітяться чотири горизонталі. Далі ми не будемо зупинятися на демонстрації зміни кожного параметра, тому що дії аналогічні попереднім. Ми більш детально зупинимося на результатах зміни цих параметрів і демонстрації того, що вони змінюють. Третя функція і третій параметр – це швидкість у режимі уповільнення. Заводське налаштування три. Ми продемонструємо результат роботи при величині одиниця і при максимальній величині чотири. Зараз ворота уповільнюються зі швидкістю один. Ворота уповільнюються при величині уповільнення чотири.
Четвертий наш параметр – це довжина ходу з уповільненою швидкістю. Що це за параметр? Це точка, в котрій ворота будуть уповільнюватися. Тут, тут, ось ще тут. Заводське налаштування у нас по замовчуванню стоїть сорок, воно регулюється від тридцяти до шістдесяти. Демонструємо. Зараз виставлена мінімальна точка уповільнення. Зараз виставлена максимальна відстань довжини уповільнення. Цей параметр діє не тільки на закриття, але й на відкриття. П'ятий наш параметр – це час роботи сигнальної лампи. Але для того, щоб його продемонструвати, нам потрібно спочатку підключити її. Сигнальна лампа у нас вже має дроти підведені до двигуна. І нам ще потрібен один такий ось дріт. Для початку відключаємо живлення з мережі і резервне наше живлення. Клема, яка у нас на схемі позначена і відповідає за сигнальну лампу, працює як звичайний вимикач. Ось наші дроти від сигнальної лампи. Один з них ми підключаємо сюди на клему управління сигнальною лампою. І вільний наш дріт також сюди підключаємо. Потім беремо наш дріт і ще один від сигнальної лампи, включаємо на нуль, а другий вільний дріт, підключений раніше до клеми, підключаємо сюди на фазу. Схема підключення. Перемичка, перший дріт лампи. Перемичка, другий дріт лампи. Перевіряємо роботу лампи. Отже, п'ятий наш параметр відповідає за роботу лампи. Відповідно, має заводське налаштування нуль і регулюється від одного до тридцяти, де один тридцять – це час в секундах, скільки ворот, скільки лампа буде працювати після відкриття або закриття воріт. Зараз ми виставили параметр на п'ять, відповідно, наша лампа буде миготіти через ще п'ять секунд після того, як ворота закриються або відкриються. Шостий і сьомий параметр трошки схожі і відповідають у нас за подібні речі, а саме за чутливість або силу, з якою ворота будуть тиснути при відкритті або закритті. Шостий параметр у нас відповідає за силу, з якою тиснуть ворота на високій швидкості, а сьомий на низькій швидкості, коли ворота будуть уповільнюватись. Отож, ми наші параметри виставили на мінімум, на одиничку, і демонструємо їх роботу.
Ворота можна зупинити навіть рукою. Якщо збільшити величину параметра до максимальної, тобто п'ятдесят, то навряд чи вже можна їх зупинити рукою. І дані параметри задумані для того, щоб підлаштувати автоматику саме під вагу ваших воріт і збільшити його ресурс роботи. Восьмий параметр відповідає в нас за автозакриття. На дисплеї відображається як АУ. Його можна просто вімкнути або вимкнути. Заводське налаштування нуль, його можна регулювати від однієї до шістдесяти секунд. Виставляємо на п'ять секунд, демонструємо роботу. Наступний наш крок – підключення фотоелементів. Будемо демонструвати це на фотоелементах GANT і ар тридцять ем. Класична схема підключення: два фотоелемента, дальній це T X і ближній це R X. Це класична назва фотоелементів по сторонам встановлення. На T X нам потрібно два дроти, на R X нам потрібно чотири дроти, котрі в свою чергу два дроти дальні можуть заходити в ближній фотоелемент і далі на двигун йти, або напряму йти на двигун. З ближнього фотоелемента нам потрібно чотири дроти довести до двигуна. Перші дві клеми у нас відповідають за живлення, а рахується зліва направо. Перша мінус, наступна плюс. Далі йде розподіл е, назви клем наступним чином. Третя у нас ен о, тобто нормально відкритий контакт. Четверта у нас ком і п'ята у нас ен це, нормально закритий контакт. Введемо живлення від T X на R X і далі ведемо на двигун. Демонструємо. У нас це біло-синій кабель. Для нормальної роботи двигуна на двигуні встановлена перемичка, щоб працювати без фотоелементів. Якщо ми будемо встановлювати фотоелементи, то ми знімаємо цю перемичку. На двигуні живлення не має бути, він зараз без живлення. Отож, ми під'єднали фотоелементи. Перша клема мінус ми під'єднали до другої клеми на двигуні. Друга клема плюс на фотоелементах ми під'єднали до четвертої клеми плюс на двигуні. Четверта клема ком ми під'єднали на п'яту клему ком на двигуні. І е, остання у нас клема на фотоелементах крайня ми під'єднали на роз'єм І Р, у нас він третій на двигуні. Перевіряємо. Перевіряємо роботу фотоелементів.
Наші фотоелементи мають спрацьовувати, коли ворота закриваються. Даємо команду на закриття. Стоп і реверс. Фотоелементи працюють. Коротко про індикації дисплея. І R – це спрацювання фотоелемента. Коли мигають червоні рисочки, стандартна робота двигуна. С Л – двигун закриває ворота. О П – двигун відкриває ворота. F O – виявлення перешкоди. В даному відео ми розглянули відкатний двигун B A чотириста D C, його підключення та налаштування. Ми продемонстрували, як налаштовувати швидкість, автозакриття, а також інші функції. Показали, наскільки він автономний і здатен працювати навіть при відключеннях живлення. Сподіваємось, це відео стало вам в нагоді. Проте, якщо у вас залишились запитання, пишіть в коментарях, ми дамо відповіді на всі і доповнимо наше відео за такої потреби. Якщо вас цікавить відео щодо налаштувань інших відкатних двигунів компанії GANT, шукайте його на нашому YouTube каналі або запитуйте у наших менеджерів.